Шановні батьки і діти, сьогодні 29 травня. Це третій день тижня. Як він називається, діти? Так, середа, ніби середина тижня. Середа. І 29 травня це вже ми наближаємося до кінця навчального року. А влітку у нас будуть заняття розваги. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з новим звуком і буквою. Погляньте на мою дошку. Який звук частіше всього буде зустрічатися? Шапка, штани, вишня, груша, каштан. Так, частіше всього зустрічається у нас звук Ш. Але ще дуже багато таких предметів і назв, які можуть теж там, де може звучати звук Ш. Діти, я ще вам сказала, що деякі є предмети, де зустрічається звук Ш. Машина, мурашка, миша. Діти, зараз я вам хочу розказати одну цікаву історію. Коли наступило літо, діти поїхали на дачу і пішли з татом до річки. А треба було йти через маленький лісочок. І коли вони проходили, то на галявинці щось зашевелилося і зашипіло. Діти підійшли туди, а там був маленький вуж. І він шипів. Ш, ш. Діти, який ви звук чуєте? Це голосний чи приголосний? А ну ще раз, давайте разом. Ш, ш. Так, це приголосний. Він не співається, він вимовляється тихо. На письмі ця літера пишеться так. Дивіться, в неї є три палички і перетинка. Це велика літера Ш, Ш, а це маленька літера Ш. Діти, давайте слово груша, давайте прочитаємо. Г, ру, ша. Виділимо звук Г приголосний, Р приголосний, У голосний, Ш приголосний і А голосний. Ось так ми звукобуквений аналіз позначаємо схему.
Розглянемо тепер з вами друге слово, яке у нас написано. Читаємо. Шуба. У нас перший звук стоїть нова буква Ш. Вона приголосна, позначається ось так. У. Шу голосна, Б приголосна і А голосна. Ось так ми звукобуквений аналіз, схему зробимо слово шуба. Діти, домашнє завдання. Ви повинні оту пляшечку, в яку ми завжди кидаємо гудзички, накидайте туди гудзичків, які слова ви придумаєте, ті, яких я не назвала. І я чекаю від вас фото, де ви мені покажете, скільки гудзичків ви назбирали. До побачення, до зустрічі!